Закарпаття відомо всього п'ять видів змій, із них чотири є неотруйні, одна отруйна. Тобто всього одна змія з п'яти видів – це гадюка звичайна, яка являє собою небезпеку для людини. Однак, в принципі, укус її не є смертельним, отрута не є смертельною. Мешкає вона переважно високо в горах, тобто такі улюблені біотопи – це полонини, це шпилькові ліси, це букові ліси. Тобто на території Ужгородського району, принаймні наразі, нами не зафіксована, тобто її тут немає. Крім неї, ще зустрічаються два види вужів, які ви можете дуже часто бачити. Це вуж звичайний, якого знають, мабуть, усі, чорного кольору, має жовті білі вушка. Крім вужа, звичайно, є ще вуж водяний. Він поширений у водоймах, живиться рибою. І саме з ним надзвичайно часто зіштовхуються якраз люди, які там відпочивають на берегах наших річок. Саме його дуже часто плутають з гадюкою, оскільки колір у нього сіруватий, на спині він має ромбічний малюнок, який дуже нагадує ту класичну, характерну для гадюки звичайної зигзагоподібну полосу. Крім цих двох видів змій, у нас ще є полоз лісовий, це найбільша наша змія. Він часто сягає розмірів метр п'ятдесят, два метри, навіть до два метри двадцять сантиметрів. Його часто лякаються, але ніякої небезпеки для людини, як і вужі, він собою не, не представляє. Крім того, він живиться гризунами, якщо він десь також мешкає більш вище в горах, не на території, не на території Закарпатської рівнини. Але якщо він навіть поселяється десь біля вашої оселі, боятись не варто, тому що він знищує гризунів. Гризуни, в свою чергу, є переносчиками захворювань, можливо, навіть небезпечніші, ніж сам полоз. Крім того, полоз внесений до Червоної книги України, тому абсолютно не бажано його чіпати чи знищувати. Ще паралельно з полозом у нас зустрічається мідянка, яку також чомусь дуже часто вважають отруйною змією, хоча насправді це не так. Мідянка мешкає в тому числі на території Закарпатської рівнини, формує стійкі популяції навіть на території міста Ужгород. Наприклад, ви можете зустріти на БАМі мідянку, ви можете зустріти навіть у музеї архітектури і побуту, але вона ніякої небезпеки для людини також не становить. Чим відрізняється гадюка, як її диференціювати? Гадюка загалом не крупна змія, тобто розмірів сягає до шістдесяти сантиметрів, вона валькувата, так, веретеноподібна. У неї чітко диференціюється хвіст, тобто якщо ви так уявляєте собі, як виглядає змія, наприклад, той же вуж, то він більш-менш рівномірний. Так? Ну, в гадюки не так, в гадюки ви чітко бачите хвіст, чітко відмежована голова, голова такої кутуватої форми, зіниця її є вертикальною, отака як у кота, на відміну від усіх інших наших змій. Крім того, гадюка часто сіра із зигзагоподібною полосою на спині. Але це не значить, що вони бувають лише такі. Наприклад, на Березянщині зустрічається бурого кольору гадюка, на Рахівщині зустрічається абсолютно чорна, тобто ви не можете побачити цієї зигзагоподібної полоси. Тобто є певна популяційна мінливість, тобто якоїсь чіткої такої картини дати важко. Ну, крім цієї форми, яку я вам описав.
Як можна вберегтись? Відомо, що порядка більше дев'яноста відсотків укусів гадюки припадає на нижні верхні кінцівки. Тобто це означає, що ви випадково наступили на цю змію, ви випадково, там, збираючи, скажімо, ті ж яфини у горах, випадково взяли її в руки. Чому так? Тому що це забарвлення, хоч воно вроді би яскраве, сіре, чорна полоса, але насправді на кам'яних розсипах, гірських кам'яних розсипах воно є криптичним, тобто ви не бачите її. І тому найчастіше гадюка до останнього чекає, що ви її не побачите, подає певні сигнали, може навіть робити, ну, так звані хибні випади у вашу сторону. Але ви навіть якщо це проігноруєте і наступите на неї, ну тоді ви, звісно, отримаєте укус. Що потрібно, щоб вберегтись від цього укусу? Бажано, якщо ви йдете в гори, то надівати резинові чоботи чи шкіряне взуття, вона не прокусить їх. Крім того, все ж таки не йти в шортах, тобто одягати штани, які хоч якоюсь мірою, бажано з цупкої тканини, які хоч якоюсь мірою, ну, захистять вас від укусу гадюки. Але в цілому, знову таки, навіть якщо цей укус відбувся, не треба панікувати, він не є смертельним, бажано прийняти там седативні засоби, прийняти лежаче положення, ну, але зрозуміло, що викликати лікаря або якомога швидше добратись до лікарні. Це, звісно, необхідно. Крім цих п'яти видів змій, часто з гадюкою плутають один вид безногих ящерок, який мешкає на території Закарпаття, це веретільниця ламка. Оскільки це все ж таки ящерка, то в неї так само валькувате тіло, але веретільниця бурого забарвлення, от, ну, на зразок мідянки, мідного, бурого такого забарвлення, і ні, немає на спині зигзагоподібної полоси. Хоча формою тіла дещо нагадує гадюку.